Це добре, що ми починаємо поклоніння нашому Господу, служіння це з слів хвали і подяки нашому Богові. Нехай йому буде слава. Коли говорилося вже слово, ви знаєте, Бог уже промовляє до серця і нагадує місце із Писання, місце із Біблії, де Ісус говорить свої слова, які оживають, коли ми приходимо на це місце. Одного разу Він сказав учням своїм, що настане час, коли вас поведуть за ім'я моє і будуть вас допитувати. То Ісус сказав учням, оцей час, коли це станеться, ви собі не думайте, що ви маєте говорити, тому що Дух Отця вашого буде промовляти через вас. Яке то є велике благословіння, коли Дух Отця, Дух Святий промовляє. Нехай буде йому слава, і нехай сьогодні цей Дух, Дух Бога живого, Дух Святий, нехай сьогодні промовляє до наших сердець. Бо коли говорить людина, це говорить лише людина. А коли говорить Дух Святий, це говорить Бог. І нехай говорить Він сьогодні до нас. І коли ми всі чуємо Його голос, ми радуємося і ми возносимо Йому хвалу. І Бог відкриває таємниці серця нашого і здатний в такій атмосфері давати нам ті поради, які потрібні нам на кожний день. Я хочу зачитати одне місце. Це Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. Йдучи до Єрусалима, він проходив між Самарією та Галілеєю. І коли входив він в одне село, зустріли його десять чоловік, прокажених, які зупинилися віддалік. І вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилися? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей. І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе.
Таке відбулося, коли Ісус проходив дорогою, коли йшов до Єрусалима, між Самарією і Галілеєю. І ви знаєте, коли я ще був вдома, мені прийшло так на розум оце слово. А де ж дев'ять? Розумієте, що чомусь так є, що із десяти лише один може оцінити милість Божу в своєму житті. Дав би Бог, щоб це не було між нами. І всі, хто отримав милість від Господа, щоби прийшли і зробили те, що приємно Ісусу. А йому приємно те, щоб ми припали лицем до ніг Його і віддали Йому хвалу. Коли ми зранку прийшли на це місце, я вже відчував атмосферу поклоніння Господу, і із уст лунали не слова прохання, але слова вдячності і хвали Богові. Я ще раз нагадую, я часто люблю про це казати, що Бог, як написано у Біблії, живе серед тих, хто прославляє Його. Бог живе серед ізраїльського народу, який славить Його. І чим більше буде у нас хвали і слави нашому Богові, тим більше буде і Бога серед нас. Нехай Його ім'я буде благословенне. І де ж дев'ять? Ті дев'ять, які не могли оцінити милість Господа, хоч і оздоровилися від прокази, ми не знаємо, яка доля їх чекала в майбутньому. Но одного разу Ісус сказав: якщо ти ісцілився, воздай славу Божу, славу Богові і більше не вертайся в то життя, в якому ти отримав ту проказу, бо може стати щось гірше із тобою. Но про цього десятого, який прийшов і поклонився Ісусу, ми можемо із певненістю сказати, що він був подібний до того, із якого Ісус вигнав багато демонів. І коли Ісус це зробив, він не відставав від Ісуса. Куди йшов Ісус, туди і він йшов. Ісус уже йому говорив: достатньо. Піди додому і розкажи, що з тобою сотворив Господь. Но він не хотів від Ісуса відходити. Куди йшов Ісус, туди йшов і він за ним. Дав би Бог, щоб і в нашому житті. Куди йде Ісус, куди веде тебе Дух Святий, щоб йти туди прямував. Одного разу Ісус ісцелив одну жінку, після цього вона оцінила цю милість і любов Господа над собою. Вона прийшла у дім Симона Фарисея, написано, і вона слізьми своїми омивала ноги Ісусу.
А господар дому сказав собі, сам собі, якщо би Господь, якщо би Ісус знав, хто вона, то Він не дозволив би їй це робити. А Ісус каже: я хочу тобі дещо сказати. Я прийшов у твій дім, ти не вмив ноги мені, а вона слізьми вмиває ноги мені. Ти мені поцілунку не дав, коли я війшов в твій дім, а вона, відколи я прийшов у твій дім, не перестає цілувати ноги мої. І він каже, чи розумієш ти, що кому більше прощено, той більше і любить. І ви зверніть увагу, що от оцей десятий, який прийшов і воздав славу Богові, він не був із ізраїльського народу. Він не був із числа синів Божого народу. Написано, і це був самарянин. Можливо, ці дев'ять, вони рахували себе ізраїльтянами, і вони не врахували за потрібне прийти і вознести хвалу Богові. Но самарянин, який був відкинений ізраїльтянинами, і як якийсь нечистий і грішний, він прийшов і він воздав хвалу. Тому я вважаю так, чим більше ми бачимо милості в нашому житті, чим більше ми бачимо проявів любові Господа до нас і милосердя, тим більше наше серце буде складати йому хвалу. Хотів би згадати про одного мужа Божого, про якого часто згадую, який писав псалми, це цар Давид. Ви знаєте, він вмів хвалити Господа. І він вмів виказувати ту всю подяку, яка була в його серці Богові, і Богові це було приємно. В одному із псалмів написані такі слова: «Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе за те, що ти так дивно мене сотворив». В другому місці він говорить такі слова: «Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли у кращих місцях». Давид оцінив цю милість і любов Господа. Він каже, межі мої пролягли у кращих місцях. Ти вибрав для мене життя краще, і це зробив ти. Ти сотворив мене дивно ще в утробі матері моєї. Це робота твоїх рук, це ти зробив. Ти знаєш всі дні мої, і за це тобі нехай буде слава.
Славитиму, каже Давид, Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі навчає мене серце моє. Бог не відходить від тебе не тільки удень, Він і вночі, коли ти спиш, Він промовляє до тебе. Часто так буває, що людина спить у вісні, а Бог до її серця говорить, промовляє серце моє і вночі. Бог торкається твоєї душі. Бог хоче говорити з тобою. Бог береже тебе. Ви знаєте, скоро, дасть Бог, на цьому місці у нас буде звершуватися День подяки. День подяки був і в Ізраїлі. Цей день, який вибрав Бог для того, щоб ізраїльтяни оцінили його любов, оцінили його милість і вознесли йому хвалу. Добре, коли ми впроваджуємо цей день і в нашому житті. Но ви знаєте, я би хотів, щоб моє серце було особливе у цей день, готове до того, щоб не тільки уста, але щоб і серце було сповнене настільки хвали і подяки Богові, щоб возрадувався Дух Божий, який живе в нас. Щоб він побачив, наскільки ми оцінили Його милістю і прославили Його ім'я. Хочу навести приклад із дітьми. Чомусь так є, ви знаєте, вже кажуть, свідчення говорять, що ті діти, які виросли в домах для сиріт, вони зовсім по-іншому оцінюють цю ласку і любов оцих навіть тих батьків, які не є їм рідні. А буває діти, які мають батьків, рідних своїх, які прожили весь час в опіці, вони, буває, важко їм до це оцінити, і їм, не, їм здається, що і нема особливо за що дякувати батькам, що вони є. Іноді навіть можуть і претензії якісь ставити, що батько не купив те чи інше, і можуть незадоволені бути. Ви знаєте, батькам не дуже це приємно. Я сам батько і маю сім дітей, і серед цих дітей теж є ті, які більше дякують і задоволені від того, якщо щось отримують, і є ті, які, навіть якщо щось і купиш, вони не завжди задоволені. І ви знаєте, серце батька, воно таке, що якщо люди, дитина тиха і спокійна і задоволена від того, що ти їй щось придбав і купив, такій дитині іще хочеться щось додати, і ще щось хочеться подарувати. Но та дитина, якій ти купив щось, а вона ще й не задоволена, ви знаєте, не хочеться їй вже далі щось купляти, тому що дитина не може оцінити от цієї доброти батька свого чи матері. Тому так само і по відношенню щодо Господа. Чим більше ми йому будемо дякувати, чим більше ми його будемо славити, чим більше ми його будемо хвалити за те, що ми маємо, тим більше ще Він нам додасть. Біблія говорить так, що той, хто має, той тому ще й додасться, а той, хто не має, хто незадоволений, то й в того відніметься і те, що думає мати. Тому якщо в нашому серці буде подяка Богові, хвала і слава за те, що ми маємо, і Бог буде бачити, що ми задоволені від того, що Він нам на даний момент дав, і Він побачить, що і ми, як Давид, говоримо, що наші межі пройшли по прекрасних місцях, Він іще додасть, і іще благословить. Хай йому буде слава, хай йому буде хвала. Я ще один псалом на завершення прочитаю, про який говорив Давид, який написав. Це чудесні псалми, із яких ми можемо черпати для себе велике благословіння від Бога. Давид сказав такі слова: «Звів я очі мої в гори, звідкіля приходить поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю». Він підкреслює, хто є Господь. Це той, хто сотворив небо і землю. І він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає той, хто охороняє тебе, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покров твій на правиці твоїй. Одень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Наскільки це актуально в теперішній час, в який ми живемо. Господь охоронятиме тебе від усякого зла і охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині і навік. Да буде так, як ми прочитали. Амінь. Воздамо славу Господу.